Акцію протесту з вимогою звільнити журналіста Сергія Ільченка провели активісти на кордоні з Придністров'ям. Його заарештували 18 березня на 2 місяці за те, що журналіст відмовився видалити відео мітингу в Тирасполі, на якому тамтешні пенсіонери протестували проти зменшення пенсії на третину. За це Ільченка звинуватили в екстремізмі. Активісти назвали його арешт тамтешньою владою викраденням, бо такої держави, як Придністров'я, не існує. Пікетувальники на пункті пропуску Кучурган на Одещині протягом години блокували дорогу перед автівками з Придністров'я. На його території, твердять учасники акції, не тільки переслідують проукраїнських журналістів, але й утискають права етнічних українців, які там мешкають.
Хочемо, щоб Міністерство закордонних справ України звернуло увагу на те, що порушуються права громадян непризнані України в непризнаній Республіці Придністров'я. Ми виступаємо проти політичних репресій, щоб люди мали, наші громадяни мали можливість доступу до інформації, щоб свобода слова ніяким образом не утискалася.